Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні у мене буде коротеньке відео, відео експрес-огляд цієї сукні. Багато суконь з мохеру я вже зв'язала, це, здається, п'ята чи шоста. Але жодного разу я вам толком експрес-огляд не робила, тому що вони настільки індивідуальні, і мені чомусь здавалося, що якщо людина така манюсінька, сорокового розміру і невеличкого зросту, то я навіть не уявляю, на кого б це зв'язати, на, на когось іншого, бо вони дійсно дуже індивідуальні. І е, діти таке носити не захочуть, а е, такого маленького зросточку людину знайти, ну, це, це рідкість, не часто. От. Але все ж таки, подумавши, я вирішила, що якщо ви гарна майстриня, ви не боїтеся е, в'язати без розрахунків, а можливо і з розрахунками, ви по моїм підказкам, але зробите свої розрахунки і зв'яжете таку річ на великий розмір, бо е, у всіх різні фігури і комусь личить отаке, отаке різна, рівна е, конструкція, то чому би ні? Ця сукня зв'язана з ось цієї пряжі. Ярнарт Мохер Тренди. Тут склад, зараз скажу, п'ятдесят відсотків мохер і п'ятдесят відсотків акрил. Мені сподобалась пряжа тим, що вона практично не, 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 не сідає, не розтягується, от яка вона була із спочатково, така вона і залишається. Колір тут сто сорок другий, якщо комусь цікаво, колір у вас дуже гарно передається, тому можете собі таку замовити, вона дійсно суперова. В'язала я згори своїм способом європейського чи японського плеча. Відрізняється воно від класичного тим, що тут немає полоски. Взагалі. На мохері ховається навіть та не, не значна, яку, я, яку видно в звичайних бавовняних виробах. На мохері її тут майже не видно. Я не роблю великий скіс, тут у мене скіс, як, як звичайно, при е, в'язанні знизу вгору. Як я це роблю, я показую в своєму майстер-класі, в який я запрошую е, за донат. Ви робите донат на потреби Зе Се У. Якщо немає таких знайомих чи людей, яким ви довіряєте, то ви напишіть мені, я вам скажу, кому відправити донат. І е, ви зможете долучитися до нашого в'язання, в якому я покажу три види е, плеча. Такого в'язання згори, навіть не японського плеча, а в'язання згори моїм способом. Е, вже ми працюємо, дівчата в'яжуть, якщо хочете, можна долучитися. Ця гілка не буде ніколи закриватися, вона залишиться в вашому е, використанні назавжди. То, почавши згори, я спочатку вив'язую ось так спинку. Коли я вив'язую спинку, е, користуюсь я е, сантиметрами. Я не буду вам розказувати, скільки в мене там набрано петель, бо вам це нічого не дасть, вам потрібно буде зробити свій зразочок і по ньому набрати петлі, ось вимірявши спинку, і на ширину спинки від плеча до плеча набрати енну кількість петель, стільки, скільки потрібно вам. А потім вже йдемо донизу, роблячи отут класичну пройму, як для втачного рукава. Вив'язали цю частину, покинули. Повертаємося до переду, чіпляємося до е, петель, які ми там зв'язали плече, воно там у нас є скіс. І відтіля в'яжемо вперед, формуючи горловину. Це може бути кругла горловина, може бути горловина під е, воротник, а може бути ось така V-образна, бо тут такий красивий візерунок, мені хотілося його отут підкреслити, оці м, такі полосочки. Тому тут така мисиком горловинка. Горловинку я набирала звичайним способом по лицю, потім в'язала, тут, здається, два рядочки лицевими, так, два рядочки лицевими і звичайну резинку в'язала. Але за рахунок того, що м, мохер такий товстий, то ось тут з вивороту дуже такий е, гарно видно шовчик. Саме той шовчик я підхоплювала під час, коли я пров'язала два ряди, я почала вив'язувати отут уже резинку лицева виворітна, то в'яжучи лицеву, я підхоплювала отам петлю таку величеньку, та що з пружкової, і закріпляла. І в мене вийшло таке напівкарман, напівкитльовка, щось незрозуміле, але вигляд має гарний, з вивороту ніде нічого не стирчить і шва отого не видно. Якби я його залишила так, то він би таким, знаєте, пружненько стирчав би і було б негарно. А зараз дуже гарно виглядає. В'язала я ось тут, формувала в кожному ряду, скорочувала три петлі. Ось так. Горловинку обробила, е, ні, закрила голкою, е, але перед тим, як закривати, тут пров'язала е, два ряди, як полою резинкою. Лицеву пров'язуємо, виворітну перезнімаємо. З другого боку ми пров'язуємо, е, ні, другий ряд тут же по колу, то ми е, пров'язуємо виворітну, а лицеву знімаємо. Два ряди я таких пров'язала, а потім закрила голкою. Так само я зробила з рукавами і так само закрила низ. Коли я вийшла на лінію пройми, ось тут, тут же у нас зміщене плече, то тут треба зробити для себе середину плеча, вона формується відносно ось цієї лінії горловини. Треба, щоб скіс плеча був трішки нижче, трішки нижче за шию. Бо якщо не лишити ось тут відстань, то оця частина буде надто високо і незручно буде сідати на модель. Зараз в мене вона таки трішки задрата, бо сукня сорокового розміру, а манекен сорок четвертого. Тому воно таки так дуже туго сидить на, на манекені. І е, потім, коли ми вже точно ви, ви з'ясували, де у нас тут середина плеча, а це важливо, щоб баланс е, по проймі не був е, перекошений, бо якщо отут буде впиратися, от, то сукня буде задиратися попереду. Воно тут, чи як, де воно? Так, правильно, воно тут не буде лягати, як треба, вниз, так? І воно буде деформувати саму фігуру. Воно буде навіть не задиратися, а буде отак перекручене, негарно буде. От. То ось тут уважно дивіться до лінії плеча, коли ви робите е, оце японське плече, щоб ось тут у вас було вільне місце для воротника. Коли ми це з'ясували, потім ми вив'язуємо, формуємо лінію пройми попереду. Зазвичай на в'язаних речах ми її робимо однаково і спереду, і ззаду. Це нівелюється. Там натягнулось, там підсіло і виходить гарно. Сформували. Тут у мене на підріз буквально дві петлі. Тут я в'язала добавляла, шість петель я добавляла. По одній петлі в кожному ряду добавила і все. Бо на мохері крок великий, на спицях, тут у мене було на четвірці я в'язала, а тут на п'ять вниз відпустила, отут на три з половиною, щоб воно трішки приталилось. От. Візерунок трішки відлі... відрізняється тим, що вгорі між косичками дві петлі виворітних, а внизу між косичками одна виворітна петля. І по центру йде оцей красивий візерунок. Я дам його в себе на каналі, якщо вам дуже треба і ви поспішаєте, то сходіть до Олі Матерної. Вона вже цей візерунок дала, бо саме з її допомогою я змогла розібрати цей візерунок. От. Тут косички звичайні, шість косичок і по черзі дві на дві переміняють місцями. Тут дві, тут дві, тут дві, тут дві. І виходить така красива косичка. Ось тут вона та ж сама, але якщо я тут змінюю через чотири ряди, то тут кожних двох. І виходить в мене така е- косичка. Так, далі. Все. Із е, такого складного вже ми закінчили. Далі ми вирізняємо, де у нас талія. Бо середини талії у нас іде резинка, у мене тут десять сантиметрів, але ми з замовницею гралися, ми робили тут і сім, і дев'ять, то ось вийшли вже на такий розмір. Рукав. Рукав тут імітація втачного рукава. Ми зробили, підбирали спочатку центральну частину, я набрала петель. Ні, не так. Я спочатку набрала петлі по колу, а потім почала спочатку центральну частину пров'язала, повернулася назад вкороченими рядами. Відступила від центральної частини плеча, вона у мене буквально ось така, на дві косички, чи навіть на одну. На одну косичку. Вона від скосу плеча йде, від оцієї е, лінії японського плеча, вона у мене починається, і ось ця частина, це центральна, яку я дійшла по колу, дійшла до неї, так? А потім повернулася назад. Назад я відступила на чотири петлі, пров'язала, повернулася назад, пішла далі від центральної на чотири петлі. І таким чином я в'язала по чотири петлі аж ось до цього місця, де у мене починається скіс. Тут я пров'язала тричі по дві і дві по одній петлі. Таким чином у мене рукав повторює оцей, оцю пройму, як на класичному рукаві. Ось так. Все. По спинці це йде ось так просто коси. Тут через дві виворітних, а тут через одну виворітну і просто на талії резинка, один на один. Така сама резинка у нас на горловині, на рукавах і понизу.
Довжина у цієї сукні метр. Ви можете зробити, яка вам потрібна, бо е, довжину сукні замовляла моя замовниця. Що іще цікавого? Більше нічого. Все. Оце саме складніше, коли ми зробили пройму. Далі все йде по рівному, нічого особливого, в'яжеться легко. Єдине, що треба ось тут перерахувати петлі, бо я додавала тут кілька петель, лишню косу додавала, щоб на стегна воно трішки ширше робилось. Я тут, воно у мене менше петель, а стегна у замовниці трішки більше, то я додавала там по, ну, одну ось тут петлю додала, одну на бок і, здається, три по е, спинці. Три або чотири, я не пам'ятаю. Але так, щоб в мене додався один рапорт. Тут шість штук е, петель косичка і одна виворітна петля. Ось так. Від гори до низу йде ось ця е, отділочна коса, красива така, і е, біля неї оці е, виворітні. То вгорі у мене ось тут косичка трішки не доходить, резинка у мене виходить, заходить сюди ближче на середину, а внизу тут косичка вже виходить з цієї лицевої, де починається резинка. Бо я коли дивишся, і цього непомітно, але я знаю, що це там так є. Так, я коли розраховувала, вирішила, що мені так буде зручно зробити. От і все. Маю надію, що вам було цікаво, і мрію коли-небудь побачити мої сукні на моїй замовниці. Нібито пообіцяла зробити фотосесію всіх моїх робіт. Але чи дождуся коли-небудь чи ні, ще невідомо. <laughs> Дякую, що прийшли. Дякую, що підтримали. Не забудьте поставити мені вподобайку. Файник! Поставте мені файник! <laughs> Не забудьте підписатись, якщо ви не підписані, бо далі буде у мене кілька експрес-оглядів моїх е, готових робіт. Можливо, вам воно знадобиться, стане в нагоді і буде вам цікаво подивитися. Па-па!